Всім привіт! Привітулі, мої дівчата! Сьогодні ми з вами розпаковуємо ще один адвент-календар. Це адвент-календар, який спеціально для Notino випустила корпорація L'oreal. Він доволі таки важкий, отака немаленька коробочка. І, звісно, ми з вами тут, ну я сподіваюся, знайдемо продукти і від L'oreal, і від Maybelline, від Garnier, Mixa та N Y X. Аби ви знали, який він важкий. Це теж повинен бути D I Y адвент-календар. Ми з вами в цьому році вже відкривали D I Y календар від Essence. Хто не дивився, зазирайте, дивіться, було дуже цікаво. Мені наповнення, до речі, від Essence дуже сподобалось. Давайте подивимось, що ж буде з наповненням від L'oreal. Скільки ж він коштував? Наразі на Notino цей адвент-календар коштує зі знижкою чотири тисячі десять гривень. Але коли його купувала я, була ще краща знижка на Notino, і я його придбала за три тисячі шістсот двадцять гривень. Все як завжди. В першій частині ми з вами відкриємо і роздивимось наповнення, а в другій частині відео буде затест продуктів, висновочки, що мені сподобалось, а що ні. Ну і, звісно, підсумки, чи вигідний цей адвент-календар. Всі підрахунки в другій частині відео. А зараз, не зволікаючи, починаємо відкривати цей адвент-календарик. Він дуже важкий, так що я сподіваюся, тут в нас будуть всі повнорозмірки. Ось так відкривається коробочка. Що в нас всередині? Ось тут номерочки, боже, чогось чорненькі. Ну, звісно, тому що Notino, у них такий чорненький вайб на сайті. Так, двадцять чотири продуктики нас тут шукає. Тут у нас перелік не буду дивитись, якщо що буду підглядати, але я думаю, що продукти, які ми тут знайдемо, мені будуть знайомі. Так, знову якісь карточки на якісь знижки, дисконті, мінус сорок, мінус тридцять, потім подивлюсь саме на що. Так, ну і, звісно, ціла купа пакетиків для того, щоб розкласти всі продукти. Ну і самі продукти. Ой, божечки, я опущу коробочку, бо ну, дуже важко її тримати. Так, пакетики відкладу в сторону. І буду просто так по черзі діставати рандомно, що попадеться. Так само, як ми це робили, коли відкривали адвент від Essence. Так, що перше мені попалося? Мікса. І це крем для рук з центелою азіатською, з гліцерином та пантенолом. <laughs> Вже вляпалась. Дуже приємно пахне крем.
Якоюсь навіть жуйкою чи що. <laughs> Дуже приємний аромат. Такий якийсь їстівний аромат. Скільки тут крему? Тут в нас п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, що такий варіант крему продається від Мікси. До речі, від Мікси щось я ще до сих пір, здається, нічогісінько не пробувала. Так що дуже буде цікаво спробувати продукт від Мікси. Так, що далі? Ой, щось важке. Від L'oreal ел сі еф. Написано, що новинка, кондиціонер для волосся з ефектом ламінування. Garnier Fructis, шампунь з кератином для шовковистого волосся. Так само позначка, що це новий продукт. Поки що мені дуже подобається. Новиночки, те, що треба, ще й в нормальному об'ємі. Тут у нас двісті мілілітрів, точно повнорозмірка. Від Garnier не все мені заходить. Частенько Garnier не дуже підходить моєму волоссю, але маска для волосся в баночці такій, я прикріплю зараз картиночку, щоб ви побачили, яку саму я маю на увазі маску. Так ось маска мені сподобалась. Не скажу, що вау, як проф якийсь засіб, ні, але доволі пристойна маска. Спробую ще і шампунь. Далі що там? Що? Ага, якийсь олівчик. Олівець від Maybelline Lifter Liner. Погано видно, здається, відтінок нуль сім. Дуже непоганий, нюдовий, холодненький відтінок. Так, що наступне? Ой. Ну, звісно, звісно, Sky High, класична Sky High від Maybelline. Це одна з моїх найулюбленіших тушей. Хтось її полюбляє з першого, знаєте, першого дотику, а хтось ненавидить. Я люблю цю рухому щіточку і люблю ефект максимального подовження вій. Вона мені дуже сподобалась. Класний номерочок. Наступне, знову продукт для волосся від L'oreal ел сі еф. Це серум для волосся з двохвідсотковим гіалуроновим комплексом. Що далі? Щось дуже велике, оце, напевне, те, що більш за все важило. Garnier Fructis. Ой, слухайте, знову з цієї нової серії, дивіться, два засоби. Це вже в нас маска, тобто шампунчик і є з тої ж серії для шовковистого волосся маска з кератином. Буду пробувати, дуже цікаво. Ой, як вона класно пахне. Аромат просто неймовірний. Супер! У мене, до речі, якраз вже закінчується масочка. Попередньо, пам'ятаєте, ми з вами розпаковували iHerb, і там був набірчик з біотином. Так от, масочка вже закінчується. Ну, в принципі, як шампунчик і так само, як кондиціонерчик. Так що буде нова на заміну масочка, дуже непогано.
Ой, що далі? Далі вже не такі великі продукти. Ні, тільки сказала не такі великі продукти і знову витащила якусь немаленьку баночку. З серії Revitalift умивалочка з вітаміном С і саліциловою кислотою для сяєння шкіри. Ой, поки що я в захваті від цього адвент-календарика. Так, далі. О, і знову таки те, що я ще не пробувала. Це рум'яна для щічок від Maybelline. Ці рум'яна сяючі і дуже незвичні. Відтінок якийсь такий, наче трохи помаранчевий навіть хайлайтер. Спробую, не знаю, поки що я не дуже впевнена, що такі рум'яшка мені підійдуть. І рум'яна ці у відтінку нуль три. Масочка для зони навколо очей від L'oreal з серії Revitalift. Це масочка охолоджуюча. О, це буде дуже цікаво спробувати вранці, коли є трошки, знаєте, набряки під очима. Що далі? Якась манюсічка туші від Maybelline. Туш Super Real. Не скажу, що мені ця туш зайшла, не так вона мене вразила, як туш Sky High. Але, можливо, я дам їй другий ч-, Але, можливо, я дам їй другий шанс. Може, знаєте, щось зірки тоді не зійшлися, а зараз якраз буде те, що треба. Так, далі, що наступне? Наступне це лак від Essie. Знаю, що ці лаки від Essie не такі вже і дешеві. Від Mixi, від Мікса двохфазочка для того, щоб змивати макіяж з очей, ну і, в принципі, з обличчя. Спробую. Знаєте, перше, що я понюхаю, чи нема там спиртового аромату. М, слухайте, нічим не пахне. Це вже гарний знак. І друге, звісно, спробую змити косметику, чи не залишає такої, знаєте, масної плівки, яку потім дуже погано змивати, дуже складно змивати. Якщо такого не буде, то умивалочка тоді буде зачетна. Від Мікси ще нічогісінько не пробувала. Ну, я вам казала на початку відео, на початку нашої розпаковки. Так, що там ще залишилося? Залишилося вже, я думаю, небагато. Так, наступне, знову таки масочка для обличчя від Garnier з вітаміном С. Цю маску я пробувала. Звичайна така листкова маска, надає трошки зволоження, і, в принципі, як і всі листкові маски. Далі. Що ще таке, знаєте, такий пакетик, пішли якісь пакетики. Спочатку так було грандіозно все, все. Спочатку так було все грандіозно, а тепер пішли якісь маленькі пакетики. Так, маска листкова проретинолом, о, з ретинолом, теж від Garnier. До речі, слухайте, я таку маску ще навіть не бачила, щось новеньке. Пропантенол, гліцерин і екстракт асаї.
Цікаво. Якщо ось цю маску я знаю, я нею користувалася і бачила в продажу, то таку маску я навіть ще в продажу не бачила. Щось новеньке, принаймні, а, так, не тільки для мене, дивіться, позначка, що це теж новий продукт. До речі, і тут позначка, що новий продукт. Може, вони щось змінили, знаєте, якісь іншої формули серум додали в цю маску. Спробуємо. Багато нових продуктів – це класно. Так, наступне. Слухайте, знову. Знову позначка, що новиночка. Маска від Garnier, Hydra Bomb, зволожуюча маска з гіалуроновою кислотою і з гранатом, з екстрактом граната. Теж дуже цікаво. Так, що ще одна якась маска. Це вже від L'oreal з серії Revitalift. І якщо попередня маска в нас була для зони навколо очей, то це вже листкова маска для обличчя з anti-age ефектом. Тепер в мене цілий набор масок і навколо очей, і для обличчя. Листкові маски я, в принципі, люблю, але щось я починаю сумніватись, чи наберемо ми вартість цього адвент-календаря. Бо так багатенько масочок. М-м, вже так трошки сумніваюсь, хоча все порахуємо і побачимо. Так. Міцелярка від Garnier. Слухайте, а тут маленький формат. Вона зазвичай в два рази більша, ця міцелярочка, якийсь такий travel форматик. Maybelline Super Stay Teddy Tint. Я купувала такий тінт, пробувала такий тінт, поклали нам у календарик відтінок номер сорок. Мені не зайшов цей тінт, але я знаю, що дуже багатьом дівчатам він сподобався. Якось просто-напросто, знаєте, не мій продукт. Я точно не буду його відкривати, бо я знаю, що просто не моя формула. Але цей тінт піде у подарунковий кошик, бо я знаю, що багато дівчат, кому ці тінти дуже зайшли. Так, так що цей тінт відправляється в мене в подарунковий кошик. Що там залишилося? Ой, це те, що я хотіла від ен і ікс попробувати. Це в нас The Brow Glue, гель для брів, супер якийсь стійкий, який буде тримати брови шістнадцять годин. Дуже хочу спробувати. У мене не найкращі брови. І щось, щоб їх тримало, ну такого мало. Ну і, в принципі, в мене мало волосинок, і вони якось так, знаєте, в ту сторону, яку хочуть, в таку і скочуть. То, може, знаєте, надстійкий гель буде їх тримати. Так, залишилося два продукти. Якась туш від Maybelline Firewalk. Я таку туш ще не використовувала. Це для мене ну зовсім новинка. Чогось я думала, що тут буде щось інше. Я дивилася так приблизно, що з наповненням, і я чогось думала, що інші туші. Чи, може, так мені здалося, знаєте, там щось я собі придумала. Спробую, дуже цікаво спробувати. Ну і щось зовсім маленьке. Пробничок бази під макіяж від Maybelline Baby Skin. Жодного разу не купувала. Тільки чого така маленька, чого пробничок такий. Я поки що трошки розгублена. Ви знаєте, якось я коли так глянула на картиночку, бо я не хотіла вчитуватись, але картинка, ну що, побачила вже картку товару, то, звісно, побачила приблизне наповнення, нікуди від цього не дінешся. Так от на картиночці чогось мені здавалося, що трошки інше я бачила наповнення, що там було зображено. В другій частині ми обговоримо і цей аспект. Звісно, я попробую продукти, розкажу вам, як воно. І, звісно, ми порахуємо вигоду. За хвилинку зустрінемось. Ну, вам за хвилинку, а мені так десь через тиждень. Коротко пройдемось по всім продуктам. Ні, давайте спочатку, знаєте, я трошки поскаржусь на цей адвент-календар. Почнемо зі скарги. Перше, що мене трошки розчарувало, це те, що не співпадають позиції, які заявлені ось тут в переліку і в переліку в самій картці товару. В цьому переліку незмивний засіб для волосся від L'oreal, десять в одному, ось такий. А по факту ось такий засіб з гіалуроновою кислотою. Це просто, знаєте, простенький, простенький засіб для більш легкого розчісування. Я не скажу, щоб він мені дуже сильно подобався. Не знаю, можливо, якщо б ото я попробувала, що вони заявляли десять в одному, бо там саме засіб для блонда. Можливо, він би мені прийшовся до душі більше. І друге, про що я <laughs> хочу сказати, що мене трошки розчарувало. Ми з вами, коли виймали продукти, ми з вами не рахували, скільки ж продуктів. А потім, коли я все порахувала, так виявилося, що двадцять два продукти. А пам'ятаєте оці дві карточки дисконтних, мінус тридцять, мінус сорок, на якісь там продукти, які я ще або буду купувати, або не буду купувати на, на Notino. Так ось ці дві карточки – це теж ще один, не один, а два продуктики з цього адвент-календаря. Не дуже мені сподобалось таке рішення від L'oreal і від Notino. Ну, подивимось, а може дійсно я щось таке собі куплю цікаве.
Ай, не знаю, поки що я не в захваті від такого рішення. Все інше, те, що було заявлено, все в нас тут і є. Єдине що, що тут в нас зображені дві туші від Maybelline в звичайному форматі, а вони нам поклали ці туші ось в такому мініатюрному форматі. Третя туш, їх звичайна класична туш від, від <laughs> класична туш Sky High була в звичайному форматі. Вона мені подобається, я її обожнюю. В принципі, це моя, напевне, найулюбленіша туш, яка в мене, знаєте, періодично з'являється в косметичці. З цих тушей, ось ця туш мені як не подобалась, так і не подобається. Вона не тримає завиток, опускається і з часом починає сипатись мені під очі. Не знаю, може так, знаєте, мені вона не зайшла, бо знаю, що багато прихильників цієї туші. А ось ця туш рожева, ну це для мене відкриття. Вона мені дуже сподобалась. Це туш Firewalk. Здається, це одна з нових запусків від Maybelline. І ви знаєте, дуже класна туш, дуже достойна туш. Мені подобається ефект, який вона дає. Вона дає ефект натуральних вій. Наче це ваші вії, вони наче не нафарбовані зовсім, але вони набагато краще виглядають, ніж вони є насправді. Дуже класний варіант туші. Я не відразу приноровилася до цієї щіточки. Вона така трошки велика, і вона так само рухома, як і в туші Sky High. Ну, така дуже рухома, знаєте, ось, дивіться. І не відразу я змогла подружитися з цією щіточкою, але все ж таки дала їй другий шанс і зрозуміла, що я просто закохалася в цю туш. Ця туш мені дійсно зайшла. Давайте завершимо від Maybelline, бо третій, третій, чого третій? Бо ще один продукт від Maybelline, який був, не один, два, вибачте, два продукти. Ось цей продукт я навіть ще поки що не використала, бо дуже багато в мене зараз баз під макіяж, і я не хочу його відкривати, просто-напросто, щоб він не пропав. Я думаю, що це просто звичайна силіконіста база, знаєте, як затирка для пор. Я такі бази використовую, дійсно, в мене є розширені пори навколо носа, так що цю базу я використаю, але тільки трошечки пізніше, бо не хочу поки що її відкривати. Рум'яна, ви знаєте, тут просто розчарування. Мені здається, що вони спеціально поклали відтінок рум'ян, який просто не продається. Це і не рум'яна, і не хайлайтер. Для рум'ян дуже якийсь дивний відтінок, жовтий, такий золотистий. А для хайлайтеру, як для мене, так це трошки затемно. І, знаєте, і не туди, і не сюди. Я думаю, що цей відтінок, знаєте, лежав-лежав в них десь на складі, і вони вирішили порозкладати в адвент-календарі, щоб позбутися, щоб просто-напросто не пропав продукт. Тут я розчарована. Так, далі перейдемо до засобів для волосся. Ми, в принципі, сказали про один засіб, так? А тепер інші засоби для волосся. Ммм, це не засіб для волосся. Це в нас L'oreal. Ось такий, ось такий, ось така маска для волосся. Непогана маска, але мені не вистачає, щоб вона надавала м'якості волоссю. Після неї мені ще треба, знаєте, відновити волосся, щоб воно знову стало м'яким. Бо після цієї маски наче наповнене волосся, але воно досить таке жорстке залишається, воно плохо, воно погано розчісується. І мені треба ще щось наносити додатково, обов'язково для того, щоб воно стало м'якішим. І, до речі, оцей спрей не надає м'якості, от якщо ось так використовувати, мені не подобається цей тандемчик, бо я просто не можу розчесати волосся і протягом дня воно дуже сильно плутається. Ще те, що мене не зайшло геть зовсім, ось ця лінійка від Garnier, шампунь. Я не знаю чого, він наче гарно промиває, але в мене на наступний день десь, до, десь вже до обіду, що в мене, знаєте, такого в мене раніше не бувало. В мене вже жирна шкіра голови, в мене вже масне волосся, таке, що просто-напросто хочеться бігом бігти і змивати ще раз, промивати волосся, промивати шкіру голови. Зовсім не зайшов мені цей шампунь. Жирніше волосся просто на очах. І маска, якщо маска від Garnier, яку я пробувала до цього, теж в такій баночці з ананасом, була доволі непогана. Так, я не скажу, що вона була вау, там просто якийсь зірок з неба хапала, але вона була непогана, вона нормально діяла, то ця маска мені не робить геть нічого. Зовсім нічого, не знаю, щось, знаєте, ця лінійка з кератином, напевно, просто не моє. Зовсім не моє. Від L'oreal в нас був ще ось такий засіб для вмивання з лінійки Revitalift. Знову я зітхаю, да? Ну що сказати, знаєте, нормальна вмивалка, але я настільки вже звикла до вищого рівня вмивалок, до корейських саме вмивалочок, які більш лагідні до шкіри. Трошки підсушує шкіру, я не можу сказати, що, знаєте, шкіра стає, ну, зовсім такою скрипучою, ні, такого немає, але все ж таки трошечки невеличку стягнутість я відчуваю. Того, чого я не відчуваю, коли я вмиваюся якоюсь корейською вмивалкою. Напевне, я вже відійшла, ну, саме, знаєте, від формату мас-маркету. Тому, ну, не знаю, не зацінила. Крем для рук від Мікса. Перший раз користувалася, ще від Мікса я нічого не пробувала. Непоганий крем для рук, гарно зволожує, гарно, так, знаєте, живить шкіру рук. Єдиний, може, мінус – це його текстура, яка мені нагадує трошки вазелін. Такий вазеліниста текстура. Ну, це так, знаєте, це чисто такий м- мій особистий пунктик, що мені не дуже подобається. А так, дуже класно пахне крем і з гарними властивостями.
Нічого поганого сказати не можу, крім фактури, яка мені не дуже зайшла. Зняття макіяжу, да? Міцелярна вода, звичайна міцелярна вода від Garnier, користувалася дуже багато років. Зараз відійшла я від міцелярної води. Чесно, я відверто змиваю просто сводчики. Так само, як і від Мікси ось ця двохфаска, вона гарно змиває, гарно змиває мені сводчики з руки. Бо з обличчя все ж таки я не дуже зараз надаю перевагу отаким форматам. Так, вона нормально змиває, так, не сильно вона залишає таку масну плівку, ні, все нормально. Нормально якості двофаска, але ну, зараз я не знаю, мені це, оце все трошки вчорашній день. Для сводчиків те, що треба. Я як подивилася, скільки коштує ось цей лак, я трошки, знаєте, знепритомнила. Оця баночка лаку коштує чотириста вісімдесят гривень. Мені навіть захотілося спробувати, що воно таке. Я просто поверх свого покриття <laughs> все ж таки нафарбувала один нігтик цим лаком, і я розчарована. Він залишається якимось, знаєте, неприємним на дотик. Він не глянцевий, він не гладенький, а ось ці блискітки, які там всередині, я їх відчуваю. Я відчуваю такий, знаєте, шершавий ніготь. Ем, це таке розчарування, я не знаю. Може, я якось забула, як відчуваються лаки на нігтях. Може, вони не відчуваються такими гладенькими, як гелеве покриття. І я вже, ну, трошки перебачую, не знаю. Але, знаєте, я точно, навіть якщо б я не користувалася гелевим покриттям, я б не віддала за цей лак чотириста вісімдесят гривень. В жодному разі він мені геть не сподобався. Це лак від Essie. Ну і залишилися тільки ось ці масочки для обличчя. З цих масочок я використала поки що тільки дві. Від Garnier з вітамінчиком С. Непогана масочка, мені дуже сподобалось лікало і як виконана масочка. З вітаміном С вона трошки пощіпувала обличчя. Для мене не критично, для мене все нормально, але я думаю, для чутливої шкіри, можливо, дівчатам не дуже сподобалась така маска. І від L'oreal Anti-Age маску серії Revitalift. Якість масочки в плані її впливу на шкіру мені сподобалась. Дуже гарна сироватка, дійсно, знаєте, шкіра стала така м'якенька, така насич... насичена, <laughs> така наповнена вологою. Клас. А от лікало масочки і як виконана масочка, мені не так сподобалась, як маска від Garnier. Вона якась більш щільніша і її гірше розподіляти по обличчю. І в мене залишилося ще невикористаними дві масочки від Garnier і масочка навколо очей, ось така від L'oreal, яку я ще не затестила і буду тестити. Зрозуміла, що забула сказати про ще один продукт, про ось цей гель для брів від ен і ікс.
Непоганий гель для брів, але він, знаєте, він не намертво фіксує волосинки, він їх так дуже, як це сказати, <laughs> хотіла сказати елегантно, просто надає їм напрямку, скажімо так, в якому вони, в принципі, і лежать. Але якщо потрогати брову, то вона буде рухома, вона не зафіксована повністю, але волосинки лежать так, як їх укладали. І єдине що, щоб не було більосого сліду, то я все ж таки спочатку наношу ось цей гель на брови, а вже потім роблю макіяж свого обличчя. І тепер же ж вердикт, чи був він вигідний. Трошки нагадаю, може ви забули з початку відео. Цей адвент мені обійшовся в три тисячі шістсот двадцять гривень, і я порахувала все. Наповнення цього адвенту складає п'ять тисяч чотири гривні. Тобто вигода складає тисячу триста вісімдесят чотири гривні. Начебто непогано, але ось коли зараз я всім цим вже покористувалася, ну майже всім покористувалась, я б не сказала, що я в повному захваті від цього адвент-календаря. Все ж таки були продукти, які або мені зовсім не підійшли, або, ну, могло б бути і краще. І були продукти, які мені дуже сподобались, але я не зрозуміла, чого вони в такому маленькому форматі, як ось ця туш від Maybelline. Тому, знаєте, фінансова вигода начебто є, а ось задоволеності такої, знаєте, святковості, яку я очікувала, коли я розпаковувала цей адвент-календар, наразі в мене вже немає. Я хотіла вас запитати, як вам таке наповнення адвент-календаря, як вам ось ці, ці продукти, щоб ви використовували для себе, що вам би дійсно сподобалось, а що ні. Пишіть все в коментарях, обов'язково всі коментарі читаю і всім дівчатам відповідаю. Хто тільки не зазирнув на мій канал, не забудьте підписатись, щоб не пропускати наступні цікаві відео, а в нас ще дуже багато цікавих розпаковок і затестів косметики. А на цьому все. Я з вами прощаюсь зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.